Друзі, всім привіт! Нещодавно я гостювала своїй бабусі, і ми вирішили спекти з нею пиріжки, такі, як пекли колись в дитинстві, в моєму дитинстві. Тому хочу з вами поділитися рецептом і процесом приготування. Всіх запрошую до перегляду.
Да, сиплю муку чи то молоко. Сиплю дрожжи, сахар.
А скільки по грамах? По грамах скільки?
По грамах. Побачиш, скільки тут грам.
А молока скільки грам?
А?
А молока скільки грам?
Літр.
Літр?
800 грам вона.
Можна літр, можна 800 грам.
Да.
<clears throat>
Смотря скільки розчиняєш.
Тут муки 2 кілограма.
Да. Це я вже так пецькаю руками некрасиво.
Це так, як треба.
Це так розчинка. Ставимо в тепле место
На скільки часов?
на півчаса. На півчаса. Порізати масло треба трохи. Розтопувати його не треба, воно лучше, як його так розминати. Побила яйця. Це, звісно, не буду виймати, щоб ти його бачила, що я вигортую. Розколотила сметану где-то пол-літра сметани, смотря який заміс. Я більше заміс, більше сметани, а менше, то вона не пошкодить.
Це 800 грам сметани добавила.
Скільки?
800 грам.
Це 400 грам.
400 грам.
Молока 800 грам.
Да. Так. Я вже знаю, скільки треба <laughs> на тісто. Все, все.
Все, тепер що, мені мішати?
Тепер буду мішати. Будемо місити. Оце як в мене на калапуцьке багато.
Ну, все, будемо розвозити всім. Новою почтою відправляти будемо людям, які будуть дивитися відео і коментувати.
Да. Ти знаєш, ти говори, я буду робити.
Мені говорить?
Ти говори.
Да. <laughs>
Говори, що я роблю, да.
Да. Ну, а зараз я перейшла на стіл вимішувати тісто. Вимішую я, тому що бабусі вже нема сил достатньо, тому цей процес беру завжди на себе я.
А так перевіряємо, як підходить. Як підходить воно, то значить воно готове. А не підходить, ще треба місити. Вже воно.
Вже?
Да.
Да. Після того, як ми замісили тісто, ми поставили його підходити. Підходило воно у нас десь близько 1,5-2 години. А далі ми стали вже робити пиріжки. Це така бабусина методика, вона мені показала колись це. Ми зазвичай так постійно їх робимо. Взагалі в нас це була колись традиція. Ми майже кожні вихідні пекли такі пиріжки в моєму дитинстві, <laughs> тому я їх дуже полюбляю. І коли є можливість, якщо приїжджаємо до бабусі, то ми дуже часто їх робимо. У нас сім'я вся обожнює ці пиріжки.
Чесно, я ледь вмовила бабусю відзняти це все на відео. Вона каже, мене не показуй, я не хочу, щоб мене хтось бачив, я вже стара і кому я потрібна. Говорю, добре, давай хоча б покажемо процес приготування. Тому на процес приготування я її вмовила, а от знятися повністю вона, на жаль, не захотіла. Ось таким методом ми розкатуємо тісто, розрізаємо, максимально, наскільки це можливо, на рівні шматочки. І використовуємо в начинку ми завжди яблучне повідло. У нас взагалі, інше повідло дуже рідко використовуємо. Ми спеціально під ці пиріжки, бабуся варить варення яблучне і повідло. Точніше, повідло, це не варення, це повідло яблучне, воно дуже густе і воно дуже, дуже хорошо тримається і не витікає з таких пиріжків. І виходить це мега смачно, це потрібно спробувати. Після того, як сформували наш пиріжечок, ми макаємо в цукор і до верху, тобто, щоб цукор був зверху, викладаємо на противень. Пиріжки ми ставимо в духовку на хвилин 20 при температурі 180 градусів.
О, а це на низ.
Хай стоїть, хай стоїть ще.
Опа.
Друзі, ось такий результат у нас вийшов. Ми задоволені результатом, вони вийшли дуже смачні. Дякую, що дивилися це відео. Поставте бабусі моїй вподобайку, їй це буде дуже приємно.